От, Дмитре, скажи мені, ти вже зазначав, що ну, ми ж такі люди, які переносять свій досвід, ну, часто негативний, в наступні стосунки.
Угу.
Ну, цей досвід може бути травматичний, там, можливо, зради були колись у людей. Як знайти межу між свободою і контролем в твоїх стосунках? От, щоб не переносити цей досвід е, на іншу людину, нову, мабуть, так, щоб адекватні будувати стосунки. От де ця межа контролю і свободи в стосунках, скажи.
Я б розділив, мабуть, тут таке питання на два таких великих питання. Перше – це минулий досвід, а друге – це ревнощі і контроль. Якщо ми говоримо про минулий досвід, який був негативний у людини, потрібно пам'ятати, що починаючи нові стосунки, це нова людина, і той досвід, який був у нас, це, скажімо так, певні емоційні сліди, які залишилися в нашій пам'яті, в нашій психіці. Тобто це щось, що залишилося в нас. Нова людина, з якою ми зараз починаємо будувати щось, вона не в контексті тих проблем, можливо, зради, можливо, обману, можливо, якогось ганебного, дуже поганого ставлення. Вона не в контексті цього, але вона випадково може наступити на щось. Вона випадково може сказати чи зробити якісь речі, які у нас будуть тригерити саме ці минулі спогади. І, наприклад, дівчина зустрічалася довгий час з хлопцем, потім хлопець з друзями поїхав в якесь відрядження і там їй зрадив. І вона дізналася про це. І тепер вона в нових стосунках, і чоловік говорить, наприклад, що я хочу поїхати у відрядження, і там ще поїдуть колеги з роботи, в неї що виникає, якби, ну, зрозуміло, що в неї може бути тривога, страх, і, і в неї може бути дуже лячно, тому що у неї саме в цих обставинах була раніше проблема. Є чоловіки, які мені розповідають, що типу, я раніше там довіряв, я не контролював, я ніколи там геолокацію не дивився, я ніколи не просив її там щось мені якось скинути кругляшок, де саме вона знаходиться. А, а потім вона от мені зрадила, і тепер в нових стосунках я вже тепер не лох, я не лопух, я тепер заздалегідь все контролюю. Я говорю, ну, якби, молодець, але ти маєш розуміти, що ти зараз з новою людиною, і, відповідно, якщо ти тягнеш в нові стосунки старий досвід, ти можеш отримати той самий ефект, який був раніше. Чому? Тому що якщо в минулий раз тобі зрадили, окей, ти тепер боїшся цього, ти боїшся втратити людину. Тепер, коли ти починаєш контролювати, душити, і ти починаєш ревнувати і говорити, скидай мені це, а, а нехай, а дай ти з Ксюшею, дай трубку Ксюші. А що, ви в ресторан, а, а дай, поклич офіціанта. Тобто, коли відбувається ось це, ти маєш розуміти, що ти кисень з цієї кімнати, ти починаєш його відкачувати. Тому що і для чоловіка, і для жінки особливо важливо свобода волі, емоційний простір і можливість жити так, як ти хочеш. Це дуже важливо, мати цей емоційний простір.
І, відповідно, коли інша людина починає в тебе його забирати через ревнощі, через контроль, в тебе виникає ситуація, що ти поряд з цією людиною емоційно починаєш задихатися. І будь-яка інша людина, тобто ти за що борешся? Ти борешся за те, щоб мені не зрадили, я хочу все контролювати, я хочу бути якби підключеним до твого життя, знати, де ти знаходишся. Ти б начебто в тебе благі наміри, але дорога в емоційне пекло через це йде. І відповідно, чим сильніше ти ревнуєш і контролюєш, тим швидше ти насправді її штовхаєш в обійми до будь-якого іншого чоловіка, який не ревнує, не контролює, і з яким вона може спокійно розмовляти без оцієї давки. І відповідно, коли ми вміємо розуміти той негативний минулий досвід, він був з тою людиною, стосунки з Васею, з Наташею, з Дімою, з Олегом закінчилися. Це нові стосунки, це нова людина. І з цією новою людиною я даю там повний кредит довіри, я даю там зелене світло на всі наші процеси до тих пір, поки мені не доведуть зворотні. Тобто я довіряю до тих пір, поки нема там брехні. Я довіряю до тих пір, поки нема зради. Тобто, і відповідно тоді, коли людина вміє так перезавантажуватися емоційно, краще, якщо ви звернетеся, попрацюєте з психологом, пропрацюєте минулий досвід з людиною, яка плюс-мінус розуміється на тому, які питання поставити, як вам допомогти відпустити якісь минулі образи, минулі враження. І, відповідно, ви заходите в нові стосунки вже з цим трошечки оновленим мисленням, розуміючи, що те, як було раніше, зовсім не факт, що буде так далі. Коротка історія у мене до е, того моменту, як я зі своєю дружиною почав серйозні стосунки, у мене була історія, що мені дуже сильно сподобалася одна дівчина, я закохався, і я був впевнений, що саме з нею ми побудуємо щасливе життя, зробив пропозицію, ми почали готувати весілля, і потім буквально там за декілька тижнів все розсипалося, вона мені повернула обручку, і все, типу, все, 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 все так різко, як воно як злетіло за декілька тижнів, так за декілька тижнів все згасло. А, відповідно, якщо б я не від'єднався від цього досвіду, якби я не сказав, що це конкретно вибір цієї людини, а якби я спробував цей досвід нести далі, то мені було б складно робити пропозицію своїй дружині, довіряти своїй дружині і, і йти з нею в якісь стосунки. Тому важливо вміти роз, розмежовувати, що те, як з тобою чинили раніше, це не значить, що ця нова людина буде вчиняти так само.
Тут треба просто себе пропрацювати, закрити гештальти і відкритися, навчити, навчитися довіряти, правильно?
Да, да.
А говорячи про свободу в стосунках, от можеш дати короткий коментар, як ти вважаєш, чи ок це коли пара іноді о, відпочиває <laughs> один від одного, окремо, чи один від одного?
Окремо? Звичайно.
Як, як, як ти до цього ставишся?
Чудово до цього ставлюся, тому що навіть найпрекрасніші речі в нашому житті, найнеймовірніші речі в нашому житті, вони всі проходять чотири фази. Є фаза голоду, фаза насичення, пресичення і відрази.
Ми можемо взяти ситуацію, коли людина дуже сильно голодна, вона декілька днів не їла, була в такому посту, і потім після декількох днів посту вона доривається до їжі. У неї голод, смакові залози, їй подобається, вона раз, два, три їсть, їй так чудово. Але в якийсь момент йде фаза насичення, а в якийсь момент йде фаза пресичення. І якщо показати людині їжу і спробувати, щоб вона поїла після того, як вона вже з'їла декілька пірогів, там з'їла перше, друге, третє, компот, булочку, що завгодно, і потім да, в неї буде відраза.
Її вирве. Так.
Чи сама по собі їжа – це погана річ? Ні. Джерело енергії для нас, джерело калорій для когось. Якби, і, відповідно, це чудова річ, але міра. Якщо взяти ситуацію, що людина, там, дівчині подобається вдома наводити порядок. Є такі дівчата, яким подобається, типу, я люблю, щоб все було чисто, да, і вони це. Якщо вона любить там, раз на тиждень, два рази на тиждень, інколи щось десь протерти, попилососити, ще щось. Окей, але якщо ми зробимо це кожен день, по декілька разів, відразу. І відповідно так з усім. Якщо ми з коханою людиною двадцять чотири на сім, сім днів на тиждень, постійно, безвилазно це, то відбувається ефект, який був у ковід. Багато людей були на роботах, багато людей мали спілкування ввечері, багато людей мали спілкування на вихідних, і тут вони зачинені в одній кімнаті, в одній квартирі, там, декілька тижнів, місяців, безвилазно, і багато людей починається колотнеча. З одного боку гарно бум рождаємості, <laughs> а з іншого боку купа розлучень, і це є проблема. І відповідно, от розуміння того, що від, навіть від коханої людини, навіть від чудових стосунків, інколи потрібно мати маленькі паузи, щоб встигнути засумувати, встигнути соскучитися, встигнути трошечки якось за цією людиною засумувати, це чудова, гарна ідея і все окей. Просто важливо не робити ці терміни дуже великими. Ми з моєю дружиною колись домовилися, що ми більш ніж як на два тижні ми не будемо роз'їжджатися і не будемо, тобто я там, в неї є інколи там навчання, вона вчиться на гештальт-терапевта, у них є типу такі інтенсиви, вони їздять з їх університетом. У мене інколи бувають деякі відрядження, але ми домовилися, що це завжди буде не більше двох тижнів, тому що цього більш ніж достатньо, щоб відпочити один від одного, але разом з тим, коли сильно довше починається, часто вже ти вже сумуєш за людиною сильно, тобі вже, коротше, оце. І тому тут кожен для себе сам вирішує, але мати паузи, відпочивати один від одного – абсолютно нормальна історія.
Свіжий подих потрібен і в стосунках також.
Да. Кисень.
<laughs> Так.
Друзі, якщо ви хочете краще розібратися в тематиці стосунків, навчитися правильно обирати партнера, правильно будувати стосунки на такому дуже міцному фундаменті, так, щоб ваша сімейна будівля, вона витримала будь-які шторми, будь-які негаразди, і ваші стосунки були не співзалежними, не токсичними, а насправді такими глибокими, завітніми, я запрошую вас на навчання Стосунки від А до Я, і деталі цього курсу ви можете знайти під цим відео. Долучайтеся.
Як ти вважаєш, Дмитре, що краще, шукати кохання чи чекати на кохання?
Я думаю, що, мабуть, все ж таки краще залежить... Ну, це, це таке дуже, знаєш, філософське питання, тому що це залежить від сезону життя, в якому ти знаходишся, мені здається.
Угу.
Якщо ми говоримо про сезон життя, де ти, ну, наприклад, молода дівчина, там тобі п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років, там дівчина подивилася фільм «Три метри над рівнем неба», і от їй здається, що от в неї має бути такий бедбой на мотоциклі в кожаній куртці.
<laughs> Да-да-да.
Мабуть, в цей період я би не був супер-мега активною задля того, щоб, типу, знайти собі кохання, тому що ти можеш не знати, куди дивитися, в тебе може бути дуже романтичний, дуже наївний погляд на стосунки. І, відповідно, в цьому періоді, мабуть, ідея того, що ти, в тебе є час, і ти рано чи пізно зустрінеш гарного, підходящого хлопця, і в тебе є зараз період і сезон життя, щоб вкладати в себе, читати книжки, розвиватися, прокачувати емоційний інтелект, працювати над своєю зовнішністю, змінювати негативні якісь риси свого характеру, прокачувати себе в різних сферах, це класний сезон життя для цього. Тому що в стосунки ти зайдеш, не, ви не почнете з чистого листа нові стосунки. В стосунки ти привнесеш свій почерк, те, як ти мислиш, те, як ти думаєш, та, яка ти людина. Ти не можеш в стосунки прийти, обнулитися. Ти продовжуєш в стосунках бути тою людиною, якою ти була до. І, відповідно, якщо ти поглинаєш в себе багато різних знань, досвіду, і це так само справедливо для чоловіків, звичайно, коли е, поглинається велика кількість різного досвіду, то тоді ти не всі помилки робиш в стосунках е, власними руками. Ти вже багато чого знаєш, заздалегідь вивчивши це. З іншого боку, якщо, наприклад, зараз вже так, там тридцять два роки дівчині, а в неї вже були там одні, другі, треті невдалі стосунки.
Або одні, довгі і невдалі.
Або одні, да.
Да, все може бути.
Або навіть у неї не було серйозних стосунків, так теж, теж є.
Або і не було, таке ж теж, теж буває.
Чи гарною стратегією в цьому сезоні життя буде просто чекати, і от, типу, у мене нема там жодного додатку знайомств, у мене нема е, жодних якихось подруг, які б мене з кимось познайомили.
Або був додаток, але вона його видалила через безліч невдалих побачень. Це от те- тенденція зараз.
Це ж теж є, да. Тобто питання в тому, чи гарна стратегія тут, типу, просто чекати на кохання. Мабуть, все ж таки, якщо б мене людина така спросила, я б сказав, краще буде, якщо ти створиш можливості, щоб...
Угу. Будеш відкритою, так? Угу.
Да, тому що от як той єврей, який часто молився до Бога, щоб виграти в лотерею, і Бог вже не витратив, не витримав ангела, йому послав, щоб типу сказав, ти хоча б купив лотерейний білет. От, от інколи треба вміти купити цей лотерейний білет.
Дівчата, Купуйте квитки лотерейні.
Да, тому що, ну, от вона говорить, а от де мені зустріти, а от як зустріти, там от на Тіндері, там всі ті хлопці тільки сексу хочуть, от.
Угу. А де, до речі, де?
Типу, а де, де мені зустріти? Я говорю, ну, а ти кудись взагалі ходиш? Ну, спортзал, можливо, концерти якісь, можливо, стендапи, можливо, ти в цілому намагаєшся з якимись людьми знайомитися. Ну, зараз вже не секрет, що більшість людей в інтернеті знайомляться. Це ж зрозуміла історія. Окей, чи ти ведеш, наприклад, якісь сторінки свої там в соціальних мережах? Якщо дівчина, ну, веде Інстаграм, веде Фейсбук, я не говорю постити себе в купальнику, я не говорю сексуальна провокація, тому що на це ви зловите тільки хлопців, які будуть хотіти з вами переспати. А я говорю про те, що ти можеш вести Інстаграм, і людина може почитати якісь твої тексти, якесь твоє відео, просто подивитися трошки твоє життя, і ти можеш для неї бути цікаво, вона може сама тобі написати. І, відповідно, це зараз не дуже складно, насправді. Можна спокійно знайомитися через соціальні мережі, можна спокійно знайомитися через додатки, тому що там не всі сто відсотків людей озабочені тільки як одну ніч провести там з тобою. Там є, можуть бути нормальні хлопці. Наприклад, от, оскільки я відвідую протестантську церкву, то я більш в такому християнському, в християнській бульбашці знаходжуся. Я знаю, що для багатьох людей з християнськими цінностями є окремий додаток, називається Еден. Не Тіндер, Еден.
Угу.
Там зовсім інший підхід.
Клас.
Тобто там люди розуміють, що ми хочемо будувати серйозні довгі стосунки, і там зовсім ін...
Їм простіше, так, цим людям в цьому додатку?
Да, ну, ну, їм простіше, тому що вони розуміють, що ми не просто зустрічаємося, щоб переспати один з одним, а ми зустрічаємося, щоб зрозуміти цю особистість, познайомитися з нею. І вони розуміють, що у нас, скоріше за все, перший секс у нас буде після весілля. Вони, вони це, вони це розуміють. І, відповідно, там зовсім інший підхід до всього цього. Тому бути активним або в своєму соціальному житті, коли ти відвідуєш там різні виставки, ходиш на концерти, в спортзалі ти займаєшся. Тобто, або ти активна в інтернеті якось, да, там спільні друзі, знайомі. В будь-якому випадку хотіти цього і прагнути мати щасливі стосунки – це окей, це норма. І також норма для цього щось робити. Тобто немає такого, що, типу, якщо я як дівчина, от як же це так, що я, типу, буду щось постити, щоб мене хтось помітив, це ж так ганебно і принизливо. Ну, окей, можеш не робити, типу, ну не дивуйся, що в тридцять вісім чи в сорок років потім тільки коти можуть спостерігати якось тебе у всій красі вдома. Окей, ну, якби твій вибір. Я знову ж таки розумію, що можуть певні коп'я в мене полетіти, але у мене на меті, щоб ви мали щасливі стосунки. І тому я хочу, щоб ви були щасливою, а не правою в своїй голові. Я хочу, щоб у людей була щаслива сім'я.
Клас. У мене, насправді, дуже ще багато питань до тебе, але, на жаль, наш час вже майже вичерпано, тому буквально там фінальне питання до тебе.
О.
Скажи, будь ласка, от три, я не знаю, три стовпи, на яких тримаються щасливі стосунки в щасливій родині. От для тебе, може, з твого досвіду.
Для чоловіків чи для жінок, чи для обох?
А, давай, напевно, для чоловіків, бо ти чоловік, хочеться твою почути думку.
Угу. В стосунках для чоловіка, з моєї точки зору, найважливішими є три речі. Перше – це його свобода волі і можливість реалізовувати своє бачення, свої принципи, свої ідеї на своїх правилах. Тобто, коли чоловік може реалізовувати власну свободу волі. Коли жінка починає втручатися в цю свободу волі, вона говорить: ти почав цікавитися криптою, не треба. Віталік он на крипті погорів, не роби так. Ви хочете з Мішою відкрити шаурму в цьому районі, не відкривайте там, там погана проходимість місця, це ще ж. Тобто, і вона через тривогу, через контроль, через страх, вона намагається говорити, що як йому треба робити.
Угу.
Він там посуд погано помив, чи ще щось. Вона приходить, устраює йому рознос, не мий, не роби, там, чи ще щось, чи ще щось. І, відповідно, я не говорю, що взагалі не має бути комунікації. Комунікація завжди буде. Питання в тому, ця комунікація з точки зору нав'язати йому свою волю, чи це зрозуміти, що робить він, і якщо раптом у мене є інша думка стосовно цього, то я можу її обережно якби висловити, сказати, але розуміти, що у нього є свобода волі.
Угу.
Так само все симетрично для жінок працює. Тобто перший момент – це його свобода волі. Другий момент – це безумовна повага. Тобто якщо чоловік відчуває з боку жінки, що успішний я, неуспішний, красивий я, не дуже красивий, худий, набрав, в депресії, веселий, і що би не було, у мене великий дохід, не дуже великий дохід, в будь-яких обставинах я для неї найкращий, в будь-яких обставинах вона мене поважає, в будь-яких обставинах вона мною захоплюється, в будь-яких обставинах мій голос для неї важливий, і вона прислухається до того, що я говорю, навіть якщо зараз така ситуація, що вона працює, у неї на кар'єрі, у неї зростання, а в мене зараз на роботі скорочення, я залишився вже два місяці без роботи, але вона все одно сприймає мене як особистість. Ось це для чоловіка просто неймовірні стосунки, і заради такої жінки він дуже багато чого зможе гори зворачувати, як говорять. Третя річ, яка для чоловіка дуже важлива, це безумовно, не безумовно, а е, третя річ, яка дуже важлива для чоловіка, це ініціатива в сексі. Тому що е, питання не тільки в тому полягає, що у чоловіка, наприклад, частіше за все буде, там, може бути більш активна сексуальна конституція, він там частіше може хотіти. Питання в тому, що чоловіки через секс теж відчувають себе бажаними, обраними, і для чоловіка неймовірно важливо відчувати, що свою кохану дружину я можу задовільнити в питаннях сексу, їй секс подобається, вона його хоче, і вона його провокує. Тобто для чоловіка це неймовірно важлива історія.
І от якщо ці три речі, вони присутні, тоді чоловік таки буде дуже щасливий. Звичайно, коли особливо я говорю про сексуальну ініціативу з боку жінки, це дуже велика окрема тема, там, де є питання, чому жінки не хочуть сексу.
Багато пов'язаного з цим, так, так.
Да, є питання, що дуже часто секс для них не є джерелом задоволення. Дуже часто е, вони настільки задовбані, замучені дітьми, побутом, роботою, ще чимось, що у них фізично не вистачає ресурсу на це. І тому це питання ініціативи в сексі, воно за собою тягне ще там десятки інших питань, які ми там окремі випуски в мене навіть випускаємо, говоримо про цю історію.
Так, так.
І, відповідно, це, це не просте питання, але воно є. Якщо ми говоримо тепер для жінок. Для жінки, з моєї суб'єктивної точки зору, те, що я чую від дівчат, для жінки найважливіше в стосунках – це чоловіча увага, коли вона відчуває, що він мене бачить, він мене чує, і він на сто відсотків присутній тут і зараз в моменті.
Угу.
Тому що дуже часто буває таке, що чоловік начебто тілом він знаходиться в кімнаті, але подумками він дуже далеко. І вона в цей момент розуміє, він зараз думає про свій бізнес чи про свою роботу, він зараз думає про те, що буде завтра, якісь події, те-те-те, і він не тут, він не присутній. І відповідно, коли він не демонструє, не проявляє по відношенню до неї увагу, інколи це сказати комплімент, помітити новий манікюр, інколи це помітити, що в неї змінилася зачіска, інколи це просто приобійняти її, не тільки перед сексом, а просто обняти її.
Просто так, да.
Да. І відповідно, коли вона відчуває цю увагу, вона поряд з ним відчуває себе бажаною, коханою. Друга річ, яка дуже важлива для дівчат, це вдячність. Якщо вона розуміє, що він по-справжньому цінує мене, і він не просто такі чергові слова мені говорить «дякую за сніданок» чи там «дякую за те», а коли він може посадити її і сказати «я настільки тобі вдячний, що ти є в моєму житті, ти такий об'єм, такий зміст, таку мотивацію придаєш мені, ти так класно мені з оцим, оцим, оцим допомагаєш. А якось з, з цими питаннями ти, ти впоралася, наскільки ти в мене молодець, я тобою пишаюся. Тобто, коли вона відчуває, що ось ця вдячність з його боку присутня, тоді їй хочеться вкладатися в стосунки, їй хочеться тоді говорити йому теплі слова, їй, в неї природньо є до нього повага, тому що вона відчуває, що він мене бачить, він мене чує, він мене розуміє. І відповідно, якщо ця річ є, це неймовірно важлива історія. Третя річ – це певна спонтанність і певна ініціатива в певних романтичних питаннях. Тому що, чого, на жаль, велика кількість чоловіків не розуміють, особливо ті, хто гарно заробляють, це те, що жінкам не завжди потрібні тільки їх гроші. Що, типу, я айтішник, заробляю декілька тисяч доларів на місяць, я ж тобі скидаю там великі кошти на карточку, забезпечую сім'ю, що тобі ще треба?
Однозначно, да. Ми хочемо свята.
Так само, як жінці в певних питаннях потрібна визначеність, і вона хоче розраховувати, да, що є сімейний дохід, да, що ти тверезий, да, що ти вірний, да, що ти не ведеш себе дуже дивно, не п'єш алкоголь, не вживаєш якісь наркотичні засоби. В якихось питаннях їй потрібна стабільність і передбачуваність. Але в питаннях романтики, в питаннях інтиму, в питаннях емоційної близькості, в питаннях побудування стосунків їй потрібен певний рівень спонтанності. І це системним чоловікам в системні мозги дуже тяжко лягає. Вони думають, ну я ж так сильно вкладаюся, щоб все було передбачувано, сплановано, щоб все було розраховано.
Закрити всі там.
Да, якби, так, чому, чого, чого їй ще не вистачає? А вона хоче спонтанних квітів.
Так, так. Свята, так, так.
Вона хоче, вона хоче, щоб ти зробив їй день народження. Щоб ти покликав друзів, вона заходить, і у неї там голлівудська вечірка з, з цими шариками, кульками, ще щось.
Так.
В якихось питаннях їй потрібно це. І якщо ти як чоловік скажеш, типу, ну, є там якісь отам романтики, типу, от, от, от я не такий, я, я не такий, от я, я нормальний такий, типу, системний мужик, типу, я це, оце все, оце таку телячі ніжності, це все не для мене. Окей, але ти обкрадовуєш сам себе. Тому що коли вона не отримує від тебе нових емоцій, коли вона поряд з тобою не має нових вражень, вгадай, кого вона не дуже сильно буде хотіти в сексі. Вгадай, по відношенню до кого їй буде складніше проявлятися ніжною, легкою, романтичною, веселою, щасливою жінкою. Вгадай, по відношенню до кого у неї буде гіркота, образа і відчуття того, що якби він мене любив, якби він про мене дбав, якби я йому була важлива, він тоді б... Вгадай, по відношенню до кого всі будуть в неї все це ставлення. І тому, коли чоловік говорить, ну я не романтик, він сам себе обкрадає. Він обкрадає сам себе, тому що навчитися це робити, от я по своїй натурі теж я не дуже романтичний. Але я розумію, я вичислив п'ять-шість бабушок там, чи квіткових магазинів з офісу додому. Я вичислив, які квіти подобаються моїй дружині, які смаколики подобаються. Я просто один раз записав це в нотатки собі.
Це ж елементарно насправді, да.
Це тридцять секунд. Ти, ти один раз з дружиною, ну, сядеш, говориш, які тобі квіти подобаються? Вона говорить там, гортензії, піони, тюльпани, це не купляй, це не купляй, це не купляй. Ти приходиш потім в квітковий, отак, типу, це, це, це дуже легко робиться.
Клас.
Але оця ідея, типу, я системний мужик, я не романтик, вона настільки обкрадає чоловіків, що якби змінити цей підхід, і він розумів, що мені вигідно на всіх рівнях бути в цих питаннях трошечки спонтанним, трошечки цікавим і трошечки неочікуваним для неї, тоді вона буде зі мною дуже щаслива. А коли в тебе щаслива дружина, в тебе щасливе життя. Тому що я особисто вірю, що успішний чоловік – це щаслива дружина.
Однозначно. Клас.